Памела Андерсон розлучилася через два тижні після весілля, а Дженніфер Лопес вразила еротичним танцем під час телешоу. Про тих, хто дивував світ сьогодні. Юлія Бєглєцова.
Найкоротший шлюб Памели Андерсон розлучилася за два тижні після весілля. Секретна церемонія відбулася в січні у Малібу. п'ятдесятидворічна зірка журналу «Плейбой» пішла до вінця зі старшим від неї на двадцять років продюсером Джоном Пітерсом. Тепер подружжя розбіглося, аби, цитую, «пожити певний час порізно та проаналізувати шлюб». Андерсон вийшла заміж уже вп'яте і щонайменше вісім разів була заручена.
Я вірю в кохання. Мені не подобається бути розлученою. Дуже люблю весілля.
Охорона замість прислуги. Поліцейські образилися на принца Гаррі та Меган Маркл. Про спокій подружжя, що переїхала до Канади, нині цілодобово дбають п'ятнадцять англійських правоохоронців. На додачу група канадських фахівців. Британські копи, твердить видання The Sun, своїми обов'язками не надто тішаться, адже мусять не тільки оберігати пару, а й бути в неї на побігеньках, ходити на закупи до магазинів і кав'ярень, причому в робочий час, лишаючи підопічних без нагляду.